Тисячі маків пам'яті створили учні Чернівецької гімназії номер 5. У Чернівцях на кладовищі заповіднику понівечили близько сотні надгробків. 23-річний буковинець збирав металобрухт на Сторожинецькому полігоні і залишився без ніг. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Хотів збагатитися, натомість дивом не втратив життя. 23-річний буковинець збирав металобрухт на Сторожинецькому полігоні і натрапив на вибухівку. Решту життя, констатують медики, йому доведеться провести в інвалідному візку.
Прикутим до ліжка цьому 23-річному буковинцю доведеться пролежати в лікарні ще щонайменше місяць. Він залишився без ніг і фактично втратив зір. Та лікарі називають його народженим в сорочці, адже дивом змогли врятувати чоловікові життя.
Швидка допомога доставила з місцевого полігону молодого чоловіка. Прийшлось ноги відтяти, тобто травматична ампутація на різному рівні обох ніг. Зараз стоїть питання, тому що контузія, важка контузія правого ока, середня контузія лівого ока. Перев'язуємо, вивели з шоку. Шок був десь 3-4, надзвичайно важкий, просто диво. Певно, тому що молодий, вдалося його транспортувати. Ну, в принципі, зараз стан стабільний, але важкий.
Цих важких травм не було б, кажуть у військовому комісаріаті, якби чоловік не нехтував власною безпекою. Він незаконно проник на територію полігону.
Цей випадок трапився на полігоні Прибан Сторожинецького району. Цивільні хлопці перебували на забороненій зоні. Трапився випадок, розрив снаряду, якого іменно невідомо нам.
За неофіційною інформацією, вибухнула граната від гранатомета. Брат потерпілого, каже, його родич ризикував життям заради металобрухту.
Вот друг объяснил, он был с ним. Хотели искать металлолом. Лучше вообще там близко не жить или вообще оттуда съезжать.
Ничего не брать.
Ну, это понятно.
Довкола полігону попереджувальні знаки, а територія огороджена. Та, вочевидь, цього недостатньо, адже туди можуть потрапити навіть діти, свідчить про це і сумна статистика медиків.
І діти можуть полізти. Після стрільб, можливо, великі, це фізично це нереально здійснити, зібрати всі боєприпаси. Там велика кількість металу після розірвання осколків, Кумулятивних снарядів, від РПГ, від мінометів.
Періодично ці розривні, оскольчато-розривні травми трапляються. Чи жадібність, чи не знаю пояснити як, але в минулому році така ситуація була так само, знаходили з летальним, так, помер. Періодично, от, враховуючи, що у нас тут була військова частина, проходять періодично військові навчання і знаходять розривні снаряди, і періодично це у нас трапляється.
23-річний буковинець потрапив на територію полігону незаконно, тож мав би понести адміністративну відповідальність, кажуть у військкоматі. А от чи нестиме бодай якусь відповідальність начальник полігону, невідомо. У військовій прокуратурі, де наразі по цьому факту відкрите кримінальне провадження, відмовилися зустрітися із нашими кореспондентами. Лишень телефоном повідомили, що слідство триває. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
10 гральних закладів викрили правоохоронці в Чернівецькій області. Такі заклади діяли в Хотинському, Новоселицькому, Герцаївському районах та в Чернівцях. Працівники управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю УМВС України в Чернівецькій області задокументували діяльність 10 гральних закладів. За даним фактом відкрили кримінальне провадження, у приміщеннях провели 11 обшуків, вилучили 116 одиниць комп'ютерної техніки, 10 платіжних терміналів, бухгалтерські документи, чорнові записи.
Вказані заходи проведені за безпосередньою вказівкою як керівництва МВС, так і керівництва УМВС України в Чернівецькій області. Дані заходи знаходяться на постійному контролі керівництва УМВС України в Чернівецькій області і будуть постійно тільки нарощуватися і з метою недопущення грального бізнесу на території області. Адже це негативно впливає як на авторитет керівництва МВС, так і на економічну ситуацію в країні в цілому.
У Чернівцях на кладовищі заповіднику понівечили близько сотні надгробків. Могили зловмисники не зачепили, лише хаотично повиривали металеву оздобу. Тепер крадіїв металу шукають правоохоронці. На кладовище підраховують збитки.
Відірвані ручки та інше оздоблення на кладовищі заповіднику по вулиці Зеленій у Чернівцях крадії металу пошкодили близько сотні надгробків. Працівники кажуть, крали те, що найпростіше було відірвати.
Покрали, зняли швиденько, то, що можна було сховати в сумку, що не можна було побачити, як виносить.
Працівники кладовища заповідника пригадують, востаннє схоже трапилось тут у 2007 році. Відновити надгробки буде дуже складно, бо чимало із них раритетні початку середини 19 століття, а багато родичів похованих нині живуть за кордоном.
Ну, шкода, тому що надгробки дійсно старовинні, вони ще з австрійського періоду, частина румунського, ну, зачепили в основному метал, який більше схожий до кольорового.
За фактом крадіжки металу з надгробків правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Наразі тривають всі необхідні слідчі дії.
Вживаються всіх необхідних заходів, аби знайти зловмисників, які це зробили. Також варто зауважити, що надмогильні плити не були пошкоджені, так само могили ніхто не розривав.
На кладовищі експерти зараз обстежують пошкодження, щоб підрахувати загальні збитки. Кілька заяв вже надійшло і від рідних похованих. Керівник заповідника каже, територія кладовища велика, тому прослідкувати, хто і чому сюди приходить, непросто.
Звичайно, територія досить велика, це понад 35 гектарів, і уберегти навіть при тій же охороні це неможливо, тому що люди приходять в різний час, і коли робиться зауваження, що після 8 бажано не знаходитися на території кладовища.
Все ж працівники заповідника після інциденту домовились із правоохоронцями місцевого райвідділу про посилене патрулювання. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Тисячі маків пам'яті створили учні Чернівецької гімназії номер 5 на згадку про переможне завершення Другої світової війни. Тепер всі охочі мають змогу придбати їх за символічну ціну, а вилучені кошти витратять на потреби українських солдатів, котрі зараз захищають Україну.
Учениця 10 класу Олександра всього за кілька днів створила півсотні символічних квітів.
Спочатку ми вирізали такі пелюстки з спеціальної тканини, накладали їх одну на одну так, щоб виходили квіточки. І зверху спеціальним клеєм гарячим кріплювали, чим можна прикріплювати потім до одягу.
До такого хендмейду із задоволенням долучилися не лише школярі, а й вчителі. Тисячі маків – тому результат. Проте червоні квіти не лише нагадуватимуть про перемогу 45-го року, а й наближатимуть ще одну надзвичайно важливу для кожного українця.
Як ми говоримо, що ми поминаємо загиблих, але підтримуємо живих. Ну і, звичайно, всі виручені кошти йдуть на потреби учасників АТО.
Така ідея сподобалась не лише учням школи, тож охочих придбати квітку пам'яті не бракувало.
Уже десь штук тисяч, напевно, скупили. До нас приходять і студенти, і вчителі, і діти молодших класів.
Всі сьогодні в маках.
Здолати ворога можливо лише гуртом, тож поповнити скарбничку для атовців допомогли волонтери зі Сходу. Вони передали гімназистам патріотичні горнятка.
Ці горнятка ми отримали із Слов'янська. Це волонтери нам передали, щоб ми їх продавали людям як знак того, що ми вболіваємо за Україну. Україна – це наша держава.
Аби пам'ятати тих, хто поклав своє життя за волю та незалежність України і в часи Другої світової війни, і тих, хто боронить її кордони наразі, ці учні створили найбільший з тисячі маків. Тепер квітка пам'яті прикрашатиме внутрішній дворик гімназії.
Дуже багато ескізів подали діти, різноманітних. Але основне, що проглядалося в них, це любов до України, бажання миру, пропагування миру. Пам'ятаємо і перемагаємо. Тому центральне місце в цьому графіті зараз займає цей червоний мак.
І ми його створювали 2 дні, ми малювали. Витратили близько 6 балончиків фарби. І ну, вже ми разом малювали.
Це дуже важливі речі, тому що треба пам'ятати свою історію, і саме ветерани дають такий поштовх молоді, що треба берегти свою незалежність і берегти те, що вони нам зберегли мир над головою.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Більше відео про те, як учні створюють маки пам'яті та чому вони це роблять, дивіться у нас на сайті acc.cv.ua. Плідний спортивний сезон. Чернівецькі каратисти привезли нагороди з міжнародного турніру в Чехії. А каратисту Валерію Чеботарю вдалося дістатись до фіналу та вибороти срібло в престижних змаганнях USA Open.
Один з найпрестижніших турнірів USA Open, найсильніша категорія еліт. Каратист чернівецького клубу «Лідер» Валерій Чеботар поставив собі завдання перемогти та дійшов до фіналу.
Провели ми 5 поєдинків, 4 з яких до фіналу закінчили достроково, тобто з перевагою 8 балів, тому достроковою перемога була. Змагалися з спортсменами з Куби, з Сполучених Штатів, з Канади.
В останній грі чернівчанин програв канадському каратисту. Срібна медаль Валерія – це третя нагорода України з цього престижного турніру USA Open. На цьому спортсмен зупинятись не збирається.
Фінал трохи не вдався. По-перше, можна сказати, із того, що мене і не знали так, як його, він там зірка канадська. В принципі, задоволені результатом, але думаю, на наступному році поїхати і забрати перше місце.
Друге місце в командному змаганні вибороли чернівецькі каратисти в міжнародному турнірі у Чехії. 19-річний Микита Ончуленко, крім цього, там завоював бронзу та срібло. Міжнародні турніри – проміжні етапи для спортсменів між підготовкою до змагань національного рівня.
Зараз буде чемпіонат в Львові, чемпіонат України. Зараз будемо готуватися до нього. І так далі. Зараз будемо проходити збори літні і готуватися на чемпіонат України, вигравати якісь перші місця.
В цьому сезоні ще є чемпіонат Європи серед регіонів. Валерій зараз готується і 6-8 червня він є членом національної збірної команди України і буде приймати участь у чемпіонаті Європи серед регіонів в місті Париж.
Вирішальними для каратистів є відбіркові змагання до національної збірної, які відбудуться восени. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.